Е, Велика подяка е, тим, хто долучився для нашого заходу. М, Зробили таку стенограму, тому що технічно запис був не дуже якісний. Кому цікава співпраця, визначені теми, особи, які там були, тематики, які згадували, будь ласка, звертайтесь по всім питанням. Допомога, спілкування, <laughs> співпраця, будь ласка. Значить, е, м, було питання по на- про наступні заходи. Зараз ми формуємо м, ідеї, обговоримо з партнерами ідеї, по яких, ну, в подобному форматі, в подібному форматі можемо проводити такі заходи. Ну, я думаю, що вони більш освітні, ніж е, там щось вирішують. От, е, пропозиція від себе була, будь ласка, приїздіть у Скандинавію. Тут у нас вчора був. Ну, він не був, була жінка Зеленський, Зеленська тут була. Приїздять, комунікації є, можливості є. Теми, знаходьтесь, будь ласка. Ще раз дякую за захід.